136-й псалом Давида. Пісня перед Богом про неволю пророка Єремії. На ріках Вавилонських там ми сиділи і плакали, коли згадували Сион наш. На вербах посеред нього повісили ми арфи наші. Там бо питали нас про слова пісень полонителі наші, що знали про наш спів: заспівайте нам пісень сионських. Як же нам співати пісню Господню на землі чужій? Якщо забуду тебе, Єрусалиме, нехай буде забута правиця моя. Нехай прилипне язик мій до гортані моєї, якщо не пом'яну тебе і коли не поставлю Єрусалим початком радости моєї. Пом'яни, Господи, синів єдомських, що в день Єрусалимський кричали: «Руйнуйте його до останку!» Дочко Вавилона окаянна, блаженний той, хто відплатить тобі за все, що ти заподіяла нам. Блаженний, хто візьме і розіб'є дітей твоїх об камінь.